Вправа тисяча чотириста вісімдесят. Що більше, площа прямокутника зі сторонами одна ціла вісім десятих сантиметра і три цілих дев'ять десятих сантиметра, чи площа квадрата зі стороною дві цілих сім десятих сантиметра? Ну що, що ж, щоб дати відповідь, що в нас більше, нам треба порахувати, чому ж дорівнює площа прямокутника і площа квадрата відповідно, а потім ми їх порівняємо. Ну що ж, пригадуємо, як знайти площу прямокутника. Пишемо, що площа прямокутника S дорівнює А, що множиться на Б. У нас є сторони, пишемо це дорівнює, тоді це буде одна ціла вісім десятих, що множиться на три цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо тоді добуток, стовпчик, записуємо одна ціла вісім десятих, що множиться на три цілих дев'ять десятих. Множимо. вісім на дев'ять – це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс сім – це шістнадцять. три на вісім – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на три – це три, плюс два – це п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде два, шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс п'ять плюс один – це буде сім. Раз, два знаки після коми, то ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює сім цілих, пишемо дві сотих. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть у нас квадратні сантиметри. Це у нас буде площа прямокутника. Прямокутника. Добре. Ну а тепер давайте порахуємо, яка ж площа квадрата зі стороною дві цілих сім десятих. Пишемо друге. Ну і пригадуємо, що площа квадрата – це окремий випадок прямокутника, в якого сторони рівні. Це буде а в квадраті або а, що множиться на а. І це дорівнює. Отже, це буде дві цілих сім десятих, що множиться на дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо тоді в стовпчик, записуємо дві цілих сім десятих, що множиться на дві цілих сім десятих, множимо. сім на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс чотири – це вісімнадцять. два на сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на два – чотири, плюс один – це п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде дев'ять, вісім плюс чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс п'ять – це шість, плюс один – це сім. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток у нас дорівнює сім цілих двадцять дев'ять сотих.
двадцять дев'ять сотих. Ми сантиметри множили на сантиметри, то це у нас будуть квадратні сантиметри. Пишемо, що це у нас площа квадрата. Ну що ж, а тепер треба їх порівняти. Ну що ж, у нас сім цілих двадцять дев'ять сотих це більше, ніж сім цілих дві соті. Ну і тоді виходить, що площа квадрата більша. Записуємо в третьому. Пишемо оскільки. Записуємо сім цілих, тоді дві сотих і сім цілих двадцять дев'ять сотих. Якщо ми порівнюємо, то тут у нас нуль десятих, тут дві десятих. І оскільки нуль у нас менше двох, то сім цілих дві сотих, звичайно, що менше, ніж сім цілих двадцять дев'ять сотих. Так, оскільки так, то пишемо тоді більшою, пишемо, то більшою є площа, записуємо квадрата. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитували, що більше, площа прямокутника чи площа квадрата. Пишемо, що більшою є площа, площа квадрата. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі квадрата і прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.